Вночі на Полтавщині працювали сили та засоби ППО. У Опішнянській громаді було зафіксовано падіння уламків. Без жертв. Триває 1142-й день війни. Свою роботу в етері розпочинає інформаційна служба новин. Вітаю! Для вас у студії працює я, Ірина Скрипачова. За кадром медійники візиту анонсуємо матеріалами четверга, 10 квітня. Тож сьогодні у випуску. Кременчук прощається з ще одним героєм Віталієм Хіоніним, який віддав своє життя за Україну. У райраді депутати складають свої повноваження. Регіональний центр професійно-технічної освіти номер 1 обладнали сучасною лабораторією в рамках проєкту від Міністерства освіти і науки України. Ціна питання близько 10 мільйонів гривень. Відвідини майбутнього простору соціальної адаптації. Сьогодні в Автозаводському районному суді Кременчука відбулося чергове судове засідання у справі трагедії, що сталася наприкінці жовтня 2021 року в дитячому садочку номер 19. У Кременчуці працівникам двох лікарень до кінця цього року може не вистачити фінансування на зарплати. Тільки у 2024 році унаслідок пожеж на Кременчуччині загинуло 18 людей, ще 13 отримали травми. Про це стало відомо сьогодні під час брифінгу начальника Кременчуцького райуправління ДСНС Олексія Стеценка. Вже завтра о 20:40 в етері телеканалу «Візит» прем'єра нового історичного проєкту «Під сховом ночі». Під стінами міського палацу культури знову прощальний коридор, мовчазна тиша, сповнена болю і сліз рідних. Сьогодні Кременчук вкотре прощається ще з одним героєм Віталієм Хіоніним, який віддав своє життя за Україну. Як проходила церемонія, детальніше у матеріалі нашої Анастасії Гайбури.
Народився Віталій Хіонін 1989 року. Проживав в Кременчуці, навчався в загальноосвітній школі номер 9, до війни працював будівельником.
Займав посаду розвідник-радіотелефоніст. Загинув 18 березня 2025 року, виконуючи бойове завдання по захисту України в районі населеного пункту Тихе Чугуївського району Харківської області.
За словами Олексія, кума захисника, в березні цього року родині надійшла звістка, що військовослужбовець зник безвісти. Проте вже за тиждень командування повідомило, що Віталій Хіонін загинув.
Сказали, когда уже привезли сюда в морг, в заключении сказали, что 18 марта он уже был погибшим.
Вот так. Не добежал 300 метров до позиции. Накрыли.
Віталій, ще один кум загиблого героя, згадує, захисник був душею компанії, завжди усміхнений і сповнений енергії. Та разом із його загибелю зникли й ті безтурботні миті, які чоловік дарував оточуючим.
Позитивный, очень искренний человек. Никогда он проблемы все решал всегда с улыбкой, то есть, ну, никогда. Всё, хороший, очень-очень хороший человек.
Тільки добрими словами згадує коханого і пані Марина, цивільна дружина воїна. Жінка розповідає, планували одружитися, та не встигли.
Ми прожили 18 років в одному дворі. Ми знали друг друга 18 років, але я ніколи не думала, що ми будемо жити разом. Тоді, як почалася війна, почали строїти бомбоубіжища. І він участвував у усіх оцих стройках. Він строїв усі убіжища в нашому місті, так само в нашому гуртожитку. Тобто він знаходився завжди поряд гуртожитка. І ми стали більше спілкуватися і так вирішили, що будемо жити разом.
Віталія Хіоніна з військовими почестями поховали в меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України на Свіштовському кладовищі. Телекомпанія «Візит» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого. Вічна пам'ять і слава українському герою.
До інших тем: сьогодні у Кременчуцькій районній раді відбулося спільне засідання постійних комісій з питань самоврядування, депутатської діяльності та бюджету. Тож, хто подав заяви про складання депутатських повноважень, як планують увіковічнити пам'ять загиблого на війні депутата райради Михайла Кравченка та про інше розповість наша Дар'я Згура.
Під час засідання стало відомо, що заяви на складення повноважень написали троє депутатів районної ради з фракції «Рідне місто», а саме Ольга Лобова, Юрій Кірєєв та Вікторія Шляхова, що здивувало решту депутатів. Тож присутні заявили, що передусім мають особисто поспілкуватися зі своїми колегами.
Ми можемо людину втримати? Ні. Просто з нею попередньо треба переговорити і мотивувати залишитись. Андрій Андрійович правий, і ви праві. Але тут оперативно спрацювати, щоб він же ж або залишався, або ж пішов.
Його зараз немає. Хотілося б з ним поспілкуватися, особисто його думку з його уст почути. Да, причину, чому. Навіть його сьогодні колег-депутатів з рідного міста тут немає, вони відсутні.
Відсутні, да.
Да. Хотілося б, може, там від колег щось почути, їх немає.
Після цього заступник голови районної ради Едуард Скляревський порушив питання щодо встановлення меморіальної дошки на фасаді будівлі Кременчуцької райради у пам'ять про загиблого на війні депутата Михайла Кравченка.
Пропоную це питання підтримати. Я попередньо вже з керівниками фракції це питання погоджував, тому ця людина, ну, заслуговує цього. І ми пропонуємо вшанувати пам'ять про Мішу таким чином, що від нас, що ми максимально, що ми можемо зробити для нього в цей час.
За ці проєкти рішень депутати проголосували, тож їх винесли на розгляд сесії. А ось решту питань, які були ініційовані попереднім головою Кременчуцької районної ради Дмитром Колотієвським, виключили з розгляду через неактуальність.
Після ж засідання депутатських комісій нашим журналістам вдалося поспілкуватися з головою Кременчуцької районної ради Марією Іванченко. Тож, чи завершилася вже інвентаризація в районній раді, яка мала тривати до початку квітня, а також про написану заяву до поліції та чи планується сесія районної ради найближчим часом. Дивіться далі.
Як повідомила пані Іванченко, на сьогодні комісія з інвентаризації у поставлені сроки не вклалася, тож цей процес триває й досі.
До мене звернулась комісія, голова комісії звернувся з проханням подовжити термін інвентаризації, то ми подовжили. Все в робочому режимі, є інвентаризаційна комісія, є голова цієї інвентаризаційної комісії, вони працюють, виявляють по результату, як нададуть мені інформацію, тоді будемо спілкуватися.
Втім раніше, за словами голови районної ради Іванченко, під час інвентаризації було виявлено чимало порушень. У зв'язку з цим днями вона написала заяву до поліції.
Ми відобразили там ті факти, які виявили при описі документів. Ми зазначили того, чого ми не знайшли, і просимо компетентні органи в цьому розібратися, тому що за це мають бути якісь наслідки.
Що ж стосується засідання сесії, то, за словами Марії Іванченко, вона відбудеться після того, як депутати відпрацюють проєкти рішень, які сьогодні є на сайті райради.
Їх накопичилось достатньо багато. От, відпрацюємо ті, які будуть рекомендовані на сесію, будемо розуміти обсяг, тоді визначимось з датою. Якщо буде така нагальна потреба, будемо робити позачергову сесію. Якщо будемо розуміти, що в принципі можемо йти в режимі, в якому там рекомендовано не менше ніж на квартал збирати сесію, то будемо в тому режимі.
Однак точна дата проведення засідання сесії Кременчуцької районної ради поки невідома.
Ще вчора відомий у місті волонтер Олександр Жуков мав вести 4 машини на схід. З пальним мало йому допомогти мерія Кременчука. Але сталося не так, як планувалося. Обмежено придатного до служби Олександра Жукова вчора зранку мобілізували до війська. «Мій шлях волонтера завершено», написав Олександр на своїй сторінці у Фейсбуці.
Дякую кожному, хто всі ці роки з першого дня повномасштабного був поруч. Сьогодні зранку мене забрали. Чи є про що шкодувати? Ні. Єдине, що я зробив невірно, то всі ці роки віддав себе повністю волонтерству. І сьогодні, коли мене забрали, то я вдома в сім'ї залишив всього-навсього 200 гривень збережень дружині і доньці. Якби я знав, що саме так буде, то точно більше приділяв би часу сім'ї і роботі, щоб в такий момент сім'я не залишилась без грошей. Я став на допомогу війську в перший день 24 лютого 2022 року і вірно виконував свої обов'язки громадянина. Або ти в армії, або для армії. Ми з вами врятували тисячі життів наших воїнів. Дякую вам за довіру. Дякую за ці всі збори. В них було так багато сліз і в той самий момент радості, радість того, що так, ми це зробили вчергове.
За 3 роки повномасштабного вторгнення йому з однодумцями вдалося зібрати допомоги для ЗСУ на 50 мільйонів гривень. Сьогодні під час виконкому мер Віталій Малецький висловив свою власну думку з цього приводу.
Моя особиста думка, що від Олександра набагато більше користі тут, де він допомагає десяткам військових частин, мобілізує величезні фінансові ресурси на допомогу Збройним силам України, його підтримує Маркетопт і інші підприємці міста Кременчука. І ми вчора мали навіть розмову з воєнкомом, з Юрієм Васильовичем, говорили по цьому питанню і просили дещо якось інакше подивитися. Але, на жаль, закон один для всіх, і Сашу забрали, і він проходить зараз всі ті процедури, які передбачені для всіх військовозобов'язаних.
За 3 роки майже 50 мільйонів гривень.
Да, якщо порахувати, от Руслан мені підказує, що за 3 роки Саша завдяки його зусиллям Збройні сили України отримали підтримки на 50 мільйонів гривень. І це буде зараз величезна втрата.
За словами очільника міста, нормативною базою не передбачено ніяких можливостей щодо бронювання волонтерів. Це не повноваження органів місцевого самоврядування, так зазначив Віталій Малецький, відповідаючи на запитання від представників громадськості щодо захисту від мобілізації знаних міських волонтерів з боку міської адміністрації. Сьогодні на засіданні виконавчого комітету Кременчуцької міської ради було затверджено проєкт рішення про тимчасове закриття руху автотранспорту по вулиці Тараса Шевченка на ділянці від вулиці Троїцької до будинку номер 64, що на вулиці Шевченка. Обмеження буде діяти з 14 квітня по 16 травня поточного року включно у зв'язку з проведенням аварійно-відновлювальних робіт на внутрішньоквартальних теплових мережах кварталу 98. Ініціатором робіт виступило комунальне підприємство «Теплоенерго». Тільки у 2024 році унаслідок пожеж на Кременчуччині загинуло 18 людей, ще 19 отримали травми. Про це стало відомо сьогодні під час брифінгу начальника Кременчуцького райуправління ДСНС Олексія Стеценка. Також, відповідаючи на питання журналістів, пан Стеценко прокоментував закупівлю автівки за майже 1 мільйон 400 тисяч гривень для райуправління, оголошену Кременчуцьким виконкомом. Відповів і на питання штатного наповнення та бронювання співробітників ДСНС. Все більше розкаже Роксолана Жукова.
900 пожеж у Кременчуцькому районі тільки у році 2024-му. Понад 500 зафіксовано у екосистемі, розповідає начальник Кременчуцького райуправління ДСНС Олексій Стеценко. А це близько 500 гектарів знищеного сухостою. Зачасту, підпалюючи суху рослинність, люди не віддають собі звітність, що вогонь може спричинити фатальні наслідки. З початку 2025 року вже доводилося гасити понад сотню пожеж тільки на відкритих територіях.
За перший квартал 2025 року на території сталося 191 пожежа, з яких 104 пожежі – це в екосистемах району, де знищено близько 210 гектарів сухостою.
70 пожеж у приватно-житловому секторі та багатоквартирних житлових будинках, внаслідок чого 5 людей загинуло, 5 людей та отримало травми 7.
Тільки у 2025 році за спалювання сухої рослинності 39 осіб вдалося притягнути до відповідальності. Також у Кременчуцькому райуправлінні ДСНС розповідають, на території громади доводилося ліквідовувати як минулого року, так і цьогоріч наслідки російських обстрілів. З цих причин у 2024 році гасили 23 пожежі, від початку 2025 року вже таких доводилося ліквідовувати 6. Також в рамках брифінгу Олексій Стеценко розповів про ремонти приміщень, підпорядкованих ДСНС, які тривають коштом державного бюджету. А от щодо укомплектування штату, то, за словами пана Стеценка, з цим проблем не мають, як і з бронюванням співробітників.
Для працівників Державного пожежно-рятувального загону це знаходяться в штаті 7 пожежних частин, це в кожній громаді, які знаходяться в нашій державі. У нас вакансій, у нас 99% людей по штату на робочих місцях, всі вони заброньовані.
За словами надзвичайника, нині на території громади працює 9 пожежних охорон. Ще одну влітку відкриють у Кривій Руді Семенівської громади. А от центр безпеки на воді, терміни відкриття якого кілька разів переносили, має запрацювати до кінця весни.
Найближчим часом він буде відкритий, там буде на основі такого трьохстороннього договору буде чергування ДСНС, аварійно-рятувального загону, водолазів, розмінувальників, також водна поліція і комунальне підприємство «Аквасервіс». Вони будуть обслуговувати, ну, по крайній мірі, будуть водолази і працівники ДСНС, аварійно-рятувального загону, будуть обслуговувати, ну, річку Дніпро, це у нас, ну, від Черкаської області до Дніпропетровської у нас приблизно, та річку Дніпро, то заплава річки Дніпра, у нас територія це складає 180 кілометрів.
А от щодо оголошеного ще в березні Кременчуцьким виконкомом тендеру на закупівлю автомобіля для потреб Державної служби з надзвичайних ситуацій, Олексій Стеценко запевняє, автомобіль вартістю майже 1 мільйон 400 тисяч гривень є необхідністю.
Про інше сьогодні в Автозаводському районному суді Кременчука відбулося чергове судове засідання у справі трагедії, що сталася наприкінці жовтня 2021 року в дитячому садочку номер 19. Нагадаємо, тоді внаслідок падіння дерева одна дитина загинула, ще одна отримала травми. Про деталі чергового засідання дивіться у сюжеті нашої Дар'ї Згури.
Цього разу під час засідання свідчила Ірина Редченко, бабуся хлопчика, який теж постраждав у результаті падіння дерева в дитсадку номер 19. За словами жінки, того дня вона була на роботі в іншому місті та про інцидент дізналася від своєї доньки.
Задзвонив телефон, дочка. Я відразу підняла слухавку.
І були її такі слова: «Он живой, но у него сломана нога и, скорее всего, кости таза». Оскільки зять, машина, ну, в мене перша мисль. Коли вона каже: "Ні, Марк, впало дерево, його везуть в лікарню".
Тоді у дитини діагностували травми в колінному та тазостегновому суглобах, а згодом виявили й проблеми з черевною порожниною. Лікування та реабілітація були довготривалими та проходили як в Україні, так і за кордоном. А наслідки травм залишаються й досі, говорить пані Ірина.
В випадку. Що було? Неодноразово, ну, там заїжджають, коли швидкі на територію лікарні, сирени. Він весь зжимався і постійно мені розказував, як він їхав у машині, як його шпиталізували сразу в лікарню, як вила ця сирена і що він відчував. Він все боявся, плакав, кричав.
Також сьогодні суддя Олександр Гусач ухвалив клопотання родини постраждалого хлопчика щодо заслухання його свідчень. Тож 25 квітня дитину допитають в режимі відеоконференції.
Допит провести в присутності законного представника бабусі потерпілого Реченко Ірини Григорівни та психолога спеціалізованої служби «Простір захисту та підтримки в процесі правосуддя дітей».
Крім того, суд задовольнив клопотання прокурора щодо продовження запобіжних заходів у вигляді особистого зобов'язання для екс-директорки дитячого садка Галини Гладенької та екс-завідувачки господарством Оксани Панащук.
Наш випуск триває. У Кременчуці працівникам двох лікарень до кінця цього року може не вистачити фінансування на зарплати. Про це стало відомо під час учорашнього засідання бюджетної комісії. За словами директора департаменту охорони здоров'я Максима Середи, нині фінансування відбувається щомісячно через НСЗУ, договір з якою укладений до кінця року. Тож на сьогодні усі медичні працівники свої зарплати отримали. Однак надалі у двох лікарнях Кременчука проблеми з фінансуванням все ж можуть виникнути, констатує чиновник.
Ця сума динамічна, тому якщо буде перевиконання тих показників, які є і закладені у нас в договорах з НСЗУ на 2025 рік, то коштів вистачить всім закладам. Проблеми можуть бути у лікарні Правобережної, ми про це казали, у ЛІЛ Кременчуцької, так як вона кластерна лікарня і багато навантаження в нічний час і в вихідні дні. А тариф він однаковий, хоч це вдень проведена, наприклад, операція чи вночі. Ми розуміємо, що витрати закладу будуть більшими. Тобто кожного місяця будемо аналізувати надходження від НСЗУ, надходження від міського бюджету. Вони є, вони виділені для ЛІЛ Кременчуцької. Ну, але чи вистачить цієї кількості коштів, будемо кожного місяця дивитися.
Учора журналістам та делегації у складі чиновників, депутатів обласних і місцевих показали нову лабораторію для майбутніх кондитерів і шоколадників, що незабаром почне функціонувати у регіональному центрі професійно-технічної освіти номер 1. Обладнали сучасну лабораторію в рамках проєкту від Міністерства освіти і науки України. Ціна питання – близько 10 мільйонів гривень. Нагадаємо, раніше наші журналісти відвідували центр та розповідали про підготовку кухарів шкільних та дошкільних навчальних закладів області. Тепер же співробітники центру презентували свою інновацію. Тож про лабораторію для майбутніх кондитерів і шоколадників найближчі плани далі без коментарів.
В минулому році був конкурс проєктів, в якому ми приймали участь, перемогли і отримали фінансове забезпечення на розширення нашого навчально-практичного центру. Це лабораторія кондитерів та шоколадників, які я вам зараз проведу невеличку екскурсію. Також ми плануємо відкрити дитяче кафе, де будемо також пропагандувати здорове харчування для дітей, школярів та їх батьків. Умовно, наша лабораторія поділена на дві секції. Це для роботи шоколадників, ви зараз побачите, так як у нас є ця професія, і роботи кондитерів. Там у нас більш теплове обладнання і тістомісильне. Зараз запрошую вас на маленький огляд цієї частинки. Це у нас стіл з охолодженням для роботи шоколадом, різні форми для роботи шоколадом. Це машина для темперування шоколада, дражератор, який самостійно готує драже, це різні там арахіс в шоколаді, родзинки в йогурті. Це у нас машина для виготовлення морозива, але вона планується у нас стояти в майбутньому нашому дитячому кафе. Шокозаморозки. Родзинка нашого навчально-практичного центру – це 3D-принтер, він харчовий і друкує харчовими матеріалами. Сиром, картопляним пюре, паштетами, шоколадом, глазур'ю, будь-яку 3D-фігуру через модель можна вилити за допомогою цього устаткування. Далі до вашої уваги, зараз ми вам продемонструємо, це робота харчового принтера, який друкує харчовими барвниками на будь-якій харчовій поверхні до 15 см висоти. Це не може бути прямий друк на тортику.
Візит обласної влади до Кременчука продовжився і сьогодні. От тільки до делегації приєднався перший заступник міністра у справах ветеранів України Віктор Байдачний. Оглянули візитери локацію майбутнього простору соціальної адаптації. Більше про це у матеріалі нашої Лесі Жуїкової.
Від 6 березня фахівці вже опрацювали 134 звернення. Щодня надходить у середньому від 5 до 7 нових запитів. І ця цифра, за інформацією фахівців, продовжує зростати.
В разі потреби запрошуємо їх сюди, хоча офіс ще й не відкритий, але коли людина потребує нагальної допомоги, запрошуємо.
Беремо від людини заяву на здійснення заходів із підтримки і починаємо працювати.
А найчастіше які питання ставлять?
Найчастіше питання дуже цікавить людей допомоги по місцевих програмах, по регіональних. Багатенько у нас вже запитів на сьогоднішній день, мабуть, 7 чи 8 запитів на санаторно-курортне оздоровлення.
Як розповідає пані Олена, послуга санаторно-курортного оздоровлення наразі користується попитом. Здебільшого звертаються родини військовослужбовців та демобілізовані захисники, які мають змогу скористатися обласною програмою та обрати один з 5 рекомендованих закладів для відпочинку і відновлення. Одна з таких родин, що оформила документи лише вчора, вже незабаром вирушить на оздоровлення.
Сформували пакет документів, поїхали люди, здали і поїдуть втрьох, неповнолітня дитина в них до 18 років. Вибрали Миргород курорт.
Окрім основних послуг, у закладі передбачено спеціально облаштовану дитячу кімнату. Також присутнім показали навчальні приміщення, де в майбутньому відбуватимуться заняття з актуальних для відвідувачів напрямів. Серед запланованого тренінги з психології, які будуть корисними і самим фахівцям простору для професійного зростання.
І навіть для дівчат, якщо приїжджають по навчанню, наприклад, не всі готові дівчата працювати з ветеранами. Да? І якщо буде сильний психолог чи щось, ми можемо дівчат наших сюди розмістити, щоб це було все в одному місці.
Тут підхід, ви ж бачите, капітальний, воно дуже круто виглядає, воно все нове, воно підлаштовано під хлопців, які там не можуть самостійно, наприклад, передвигатися. Ну, круто.
На завершення Віктор Байдачний додав, що в Кременчуці планується відкриття ще одного простору соціальної адаптації. Цей об'єкт буде збудовано повністю з нуля, відповідно до найкращих стандартів. Відкриття хабу заплановано на кінець 2025 року.
Наступною локацією стало вище професійне училище номер 7, де разом із директором навчального закладу Миколою Несином гості ознайомилися з роботою навчальних майстерень. У продовження візиту присутні відвідали музей військової історії Кременчука, розташований на території училища. Про експозицію розповів Володимир Поляков, акцентувавши увагу на експонатах, що не дійшли до музею під час повномасштабного вторгнення від корпусів відстріляних снарядів до елементів форми загиблих українських військових. У пам'ять про полеглих Віктор Байдачний, ветеран бойових дій та нині перший заступник міністра у справах ветеранів України, запалив свічку, після чого присутні вшанували загиблих хвилиною мовчання. На завершення військовослужбовець передав музею свій бойовий шеврон.
Він такий звичайний, трішки юмористичний, але він
Але такого у нас ще нема.
Тоді ось так от.
Як тотем, знаєте, такий.
Да.
Щось такого типу.
Бо в мене підрозділ, ну, ми не могли туди носити шеврони, у нас там і не було таких, але такі дозволяються.
Вже завтра о 20:40 в етері телеканалу «Візит» прем'єра нового історичного проєкту «Під сховом ночі». У першому випуску про те, як у 20-30-х роках минулого сторіччя Кременчук перетворювався на індустріальний центр, пережив жорстоку окупацію під час Другої світової війни та піднімався з руїн у повоєнні роки. Архіви, спогади очевидців, факти, що десятиліттями залишилися у тіні, вже завтра на телеканалі «Візит». Залишайтеся з нами. Ще дощитиме і прохолодно, як для квітня. Такі прогнози синоптичні на день прийдешній, п'ятницю, 11 квітня. Вночі від -1 до +5 в день максимальних. Дутиме легкий вітер зі швидкістю 13 км за годину. Проте вже найближчими вихідними прийде довгоочікуване тепло. Підсумовувати наш інформаційний тиждень будемо, як завжди, у суботу. Час незмінний, 19:45. Тихої всім ночі і добрих світанків. До зустрічі.